Хтось мені скаже, чого вони взагалі не такі, як на картинках. Е, поки Богдан робить сантехнічні справи, ми взяли сьогодні гревел, трейловий велосипед, е, і ми ще взяли сьогодні... Беріть, пацани, мені не жалко. І хочемо протестити, на якому буде комфортніше всього кататися в Голосіївському парку. Коротше, це буде прикольний відос, тому що з нами ми всі будемо командою VeloGO, е, всі вміємо кататись на своїх велосипедах, тому це справді буде цікаво. Я вам розкажу про прикольний трейловий велосипед, який буде на голову вище мого, але уже на цікавій комплектації Q's. Побачимо, як він буде сьогодні їздити. Є. О! Такий маленький, я картошку жре, блядь, більше як, як він. Він коли летить, він похожий на цей еф шістнадцять з ракетою, поняв?
When I was a kid, Pong came out when I was in eighth grade, but in college, the student union at Ithaca College where I went had a video arcade up where they had a big bumper sticker. And this is where you'd go. You'd go and play arcade games there, and you play games like Galaga or Asteroids or Space Invaders. Okay, so this is gonna be kind of an old man yells at cloud video, and I'm actually joking, but some people that watch this are gonna think, oh, it's old man yells at cloud.
Йоу. В тревоге автобуса это жесть. Типа приехала на остановку, а он меня орёт.
Okay, I'm gonna be sixty in a few days anyway, so I guess I would count as an old man.
За що?
Тормоз задний типа ноль.
Коротше, дивіться, локація, яка прям вздовж дороги, я тут ніколи не був, називається АМЕРИКАНКА. Шкода, що камера не передає взагалі, що тут відбувається, але типа дуже прикольно, мені тепер треба так само опустити е- сідло, тому що я просто собі відіб'ю п'яту точку, і не тільки п'яту.
Це чіт-коди.
Давай. Давай. Оп. Зараз швиденько, а там Саня вже вибіг кудись на гору. Зараз буде круто, да? Провтикав. А ну, Саня, можеш повторити?
Да нет, да ты что, что повторять? Дай мне хоть раскататься.
Да от те, те, що зараз було.
Да ничего не было, да.
Да було, давай.
Подожди, дай я хоть педику блин.
Коротше, ми тестимо Merida, е... Merida Big Trail ми тестимо, щоб вилетіло з голови. Щоб ви просто розуміли, що може ваш стоковий велосипед, куплений прямо з магаза. Ну зроби ще разок.
Да дай хоть раскатаюсь, я тебе серьезно говорю.
Так коли ти розкатаєшся. А тепер ти, а потім ти, потім ти.
Да, я вот на маленький.
На гравійнике.
На гравійнику.
Ты пройти.
Давай сюди, давай, давай. Вон туди. <laughs> Так прикольно. <laughs> Бля, прикинь, М-ка маленька. Я виїхав на трейл і я поняв, що в мене М-ка маленька. Короткий велик для цього. І все, тепер живи з цим як хочеш. А я що? А я ж, типу, на шосері катаюся, і для мене, типу, короткий велик, значить, типу, більш зручна посадка. А на МТБшки виходить, е, має бути велик трошки більший. Тобто, якщо в мене шосер М, то МТБшка L має бути. Така от попадалова.
Думаю, тебе нормально будет.
А ну.
А, ну давай с тобой. Да, блядь, я вообще деревянный.
Клас!
Вы тут когда не были на американке?
Ні.
Я тут когда...
Я її об'їжджав завжди.
На американке я тут все прыгал, только, блядь, это было давно.
Давайте ще. У-у-у, трамплінчики. Бля, дивіться, що зараз буде. Стокова merida. Ну, типа, як сказали мені, що це типа прям максимально лайтові трампліни, ну мені все одно, типа, на них страшно їздить, треба вчитись. А як вчитись, щоб не вмерти, я не знаю. Що тут є один трамплін, потім другий трамплін, оце третій трамплін, потім ще трамплін. І тут вся траса зациклена, і ти можеш її просто брати, їхати і не зупинятись. Погнав. Бля, ну мені максимально страшно так робити. Надо зараз на Саню вчепити камеру, і хай він вам покаже, як воно виглядає зі сторони. Ну, зараз ще подивимось. Бляха-муха. Коврами устелено. Це червоні єбать.
Вот это вот отсюда разлом, вот, понял? Вот то вылет.
Да, шкода, що не передається глибина спуска. Там взагалі щось перекрили, я бачу, тросом якимось. Ну те, що устелено коврами, типу, це прям максимально круто. А як так вийшло, що я не знаю про цю локацію? А я знаю, тому що ми її об'їжджали ось там внизу, і ми сюди навіть ніколи не доїжджали. А тут і памтрек є, і трампліни, і ти типу прям купуєш велик, голосуха, трошечки проїжджаєш далі за парк цього Рильського, І попадаєш в цей рай просто. І я впевнююсь, що вам по-любому треба мати два велика. Це шосейний або гравійний, ну, те, що вам більше подобається. Такий дорожній. І один підвіс або дуже класний хардтейл. Коротше, кайфи.
Это вылет, типа.
Зараз будемо на ньому це все проїжджати. Не все.
Она накачана на раза чуть сильнее, чем по мануалу.
Прям можна дуже круто весь день проводити і більше нікуди не їхати. Давай пригай, какашка! А мені страшно, в мене дубіють ноги, і в мене так от, е, коротше, руль вперед перевалюється, і мені... О! Що це було?
Ёбаный рот. Ничего, блядь.
Що случилось?
Ты не видишь, блядь?
Вот, видишь, А, трейли погнуло.
Рейлы, блядь, ушли вниз.
Ну, блін.
Хотя я, типа, по ходам нормально начал. Я везде долетал.
Трошки погнуло рейли і трошки не долетіло. Так що це вам не на шосері кататись. Давай. Давай, давай, давай. У-у-у! Ще дивіться, яка травма велосипеда. Трошки погнулося сідло. Упав всією масою на сідло, воно прогнулося. Так що обережно з цим будьте дуже. Короче, я зараз теж попробую проїхати дроп, але мені дуже страшно. Я, походу, максимально не МТБшник, бо мене ця вся движуха дуже лякає. Можна упасти, розложитись і не зложитись. Зараз попробую. Ну, дропчик цей катнуть. Фу. Я цей, ну, да ладно, не так страшно, як я думав. В принципі, якщо відпустити тормоза, треба потренуватись робити ці прыжочки. Бо я не вмію підпригувати його, щоб потім не розложитись. І мені дуже страшно. А так в цілому треба, щоб подивитися, як це взагалі зі сторони виглядає, і потім самому повторити. От так мені ще страшно робити. А ну давай на гревелі! У! Покажи, що таке гревел! Давай пригай, какашка!
Блядь. Жопа моїм контактам.
Федор!
Що?
Зніми!
Порушники! Ага. десять год тюрми. А що, тепер спускаємося?
Богдан, лучше тут не есть. Он тебе за это спасибо, блядь, не скажет.
Та ти що, щас така пісня буде. І клас. Не купуйте М Т Б без дропера. Якщо збираєтесь ганять в лісі на всяких дропах, підйомах, апхілах, спусках, трамплінах, бо без дропера це біда. Окунувся? Уїбався чи що?
Не, а, я вот этот дроп прыгнул, понял?
О,
И у меня эта покрышка отстегнулась и встегнулась назад.
работає?
Да.
Що за герметик?
Джуслю.
Вот так. Що, прям вообще без цього?
Да, у мене... Я, короче, дропнув. Ні, не, вона не спустила.
Ого.
Ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть спустила. Я просто, ну, покажу той дропчик. Він не маленький, він маленький. Просто що я на скор... на швидкості їхав, а я ж тут перший раз.
А, я внизу його якось об'їхав.
Да, а я прям повністю дропаю, і у мене покришка так бац, і на место.
Бля.
Все.
А у мене тупо відчуття, що в мене, ну, <laughs> бля, що я поняв, все, що я не з'їду, я типу розіб'юсь і умру, і велик розвалиться. І мені, і мене із-за цього, тупо, перед самим дропом отак руки зжимаються на тормозах, я зупиняюсь. Хоча, типу, коли я провтикую і не зжимаю, поняв, я нормально все проїжджаю. Ну, такое, типу, засик трошки.
Поїхав.
Охуенно так, мигало, мигало. Походу же дороги нету, они есть. Все нормально. Б, только не дропнитесь.
Е?
Ёбаный рот.
Що це взагалі за діч така?
Раніше не було так сильно, понял?
Камеру не урони, а?
Ха, буде <laughs> дрон на мінімалках. Розламало трубу, значить, тунель метро на Виноградарі видно, теж розламало. Я не знаю, скільки, метрів десять, да?
Будем это джиг ставить, там где пятьдесят
Досліджуємо всю голосуху сьогодні. АМЕРИКАНКА, МИШОЛОВКА.
Короче, якщо буду по...
Ну все, тепер прямо.
Ми вирішили місце експеримент.
Як добре в лісі, а? Комарів тільки, правда, дуже багато. Бе, зайці насрали чи кози, що воно таке? Готові?
А що буде?
Кайфарики будуть. Та ви не матюкайтесь, потерпіть мене, не матюкайтесь.
Я ті бачу. Тут летить дуже багато.
Тут же діти дивляться. Ти хочеш цей подвес?
Дуже.
Дуже, а чого?
Ну, щоб отак от можна було пригати, як Саня зараз. Тільки ще круче.
Ну, так у нього не подвес, бачиш.
Ну, а хочу подвес, щоб було круче і комфортніше.
Короче. Щоб не по асфальту по сраному їздить, да?
Да.
Давай, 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 давай!
Давай! У! Та все?
Больше ходов, понял?
Все хорошо.
Нет, это просто что...
А, ти на гілочку наїхав.
А?
Ти на гілочку на якусь наїхав.
Видел, нет.
Зараз буде або екшон, або не, не екшон.
Куда я приземлю задним сильно не долетел?
Отут.
Ти прям сильно не долетел.
Ти просто упав на заднє колесо. А ну.
Немного, да, есть.
О, так воно, слухай, майже не спустило нічого.
А вон. Да нихуя себе.
А. О, да.
Аж в мене те ж саме було. Я так же.
Ага, проверил, да?
Бачите, я охеренно ставлю без камерки. Ні, все офігенно, супер
Даже ровно.
Merida делает вещь.
чітко.
Ложи в карман, велого повезем. Будем с крысом жить.
Ми хочемо з Голосієвого парка заїхати на ВДНХ. Я тут ще ні разу не був. І будемо їхати в кав'ярню, поп'ємо каву і поїмо. Все. Для вас ці споти на Голосієва, Американка і Мишоловка такі, типу, будуть важкими, то ви завжди можете приїхати от сюди, де Аскольдова могила, і проїхати дуже прикольний трейл, який я вам зараз покажу. Так, маршрут можна почати. В принципі, самий-самий початок маршрута ми пропустимо, бо він дуже незручний, а поїдемо трошки з різким спуском, бо там на початку маршрута просто повністю розбита дорога.
Коротше, довжина маршрута десь шість-сім хвилин. Це залежить від вашого скіла, але я думаю, дуже круто, якщо ви хочете покатосити в цікавих місцях Києва. О, так, один із пунктів — це те, що ви будете проїжджати Зелений театр. Він у нас якраз на праву сторону. Да, зеленка своя отжила вже. Пососали з неї бабки і забили. Хоч би реставрували якось. ем те бе набагато круча штука, чим е, гравійник, тому що, ну, типу, якщо ви виїжджаєте на якісь трампліни, то гравійник там, в принципі, мало що вам дасть проїхати. Навіть такий, як у мене, BigNine, е, він в цілому також там все проїжджає, але потрібні скіли. Скілів у мене не так і багато, але в цілому можу щось проїхати, те, що мені хочеться, те, що мені по зубам. От. Big Trail себе показав максимально дуже таким моцним великом, все проїхав, я бачив, як дропає Саша, це типа максимально круто. А в цілому це самий звичайний стоковий велосипед на вилці, самі звичайні покришки стокові, ну, єдине, що я ставив без камерки. Тож Big Trail — це справді імбовий велосипед за свої гроші, бо дозволяє вам, виїхавши з магазину, вже почати катосити е, по серйозним таким трейлам. Ну, серйозним настільки, наскільки це може бути для новачка. Наприклад, як я, або взагалі людина, яка тільки перший раз сіла за велосипед. Ну, велосипеду обов'язково було б непогано поставити дропер, щоб ви не вдарились ні п'ятою точкою, ні пахом.
Це вже, типу, про вашу безпеку і ваше здоров'я. Ну, а взагалі головне кататись на тому, що у вас є. Бо найгірше, в принципі, що ви можете зробити, це просто просидіти вдома якусь частину свого життя і пропустити цей час. Хоча можна його провести активно на вулиці. Головне не сидіти в інтернеті, більше кататись і використовувати велосипед за призначенням. Всіх обняв.
Давай. Та бери, блядь, я тобой не наїмся даже. Бля, що делать, що делать?